Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу жінки з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї. Там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими і відбувши нараду, вирішили дати достатньо срібняків воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, <clears throat> коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його і звільнимо вас від неприємностей». Тож вони, взявши срібняки, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Найгірше для мене, як для священника, це коли я спілкуюся з людьми, які ходять до храму, і задаю їм запитання, а куди ви хочете потрапити після закінчення свого земного життя, то це відповідь не якась однозначна, яку вони можуть сказати рай чи чистилище. Але найгірше це коли люди кажуть, як Бог дасть. Що це значить, як Бог дасть? Це означає, що ця людина зовсім не розуміє суті християнства і не знає Христа Воскреслого. Адже Бог дав своїм воскресінням. Він дав, Він відкрив небо для того, щоб ми ввійшли туди. Бог дав.
Є такий один автор, він був агностик, і він, крім того, був дуже талановитий юрист і вирішив розвінчати міф християнства. Звали його Генрі Росс. І він вирішив написати книгу, назву яку хотів дати їй «Останні дні християнства». От, і він е, підходив до досліджень, так, Євангелія не як віруюча особа, але як е, юрист. Так? Тобто досліджував факти, задавався запитаннями, і сталося диво. В часі цих досліджень він навернувся, пізнав Христа, так? І ця книжка носить назву «Who Moved the Stone?» – «Хто відкотив камінь?» Хто відкотив камінь? В цій книзі він, як справжній юрист, задає дуже багато різноманітних питань. Там, наприклад, ну, хто міг відкотити цей камінь? Жінки? Напевно, ні, бо вони, ну, вперше не могли фізично це зробити. Так? Воїни або влада, е, нелогічно для них відкочувати камінь, який там хтось закотив, та, який вони закотили перед тим, для того, щоб викрасти це тіло Христа. Для чого? Для того, щоб учні могли розповсюджувати навчання, в яке вони хотіли позбутися. Нелогічно, так? А можливо, учні, які боялися настільки, що були замкнені на сім замків. Так? Хтось йшов в Емаус, хтось закрився і був боявся. Так? Е, от, і е, теж нелогічно. Так? Задавався запитанням, звідки, е, звідки е, раптом всіх учнів, які е, просто трусилися від кожного подиху вітру, раптом взялося стільки бажання, ентузіазму, стільки впевненості, сили духу, щоб йти проповідувати. Так? І зрештою говорив про те, що чи можливо це так, що яка, яка рація була, якщо це раптом зроби, мали би зробити учні і викрасти тіло Ісуса Христа, щоб потім йти на мученицьку смерть за це, з цим переконанням. Цьому немає сенсу, так? Або ж е, посилав, посилали, посилаючись в своїх Євангеліях на Марію Магдалину, так? Що зовсім нелогічно. Так? Книжка була написана в двадцятому столітті, але е, попри це і противники християнства перших, першого століття е, теж звертали на це увагу, що це нелогічно було посилатись на свідчення жінки, або, або, адже в тогочасному юдейському е, в юдейській системі свідчення жінки нічого не вартувало.
Тобто, а тим більше Марії Магдалини, яка мала е, недобру репутацію перед цим, перед зустріччю з Христом. Так? І це була Ахілесова п'ята. Тобто е, ці е, люди, які доходили до цього пункту, завжди говорили, якби вони хотіли збрехати, то, напевно, би е, послалися на свідчення Йосифа Ариматейського, так? Або ж Никодима, який мав статус. Але ні, так, ні. І це є ознака того, що е, євангелістам було все рівно, бо вони знали, що це правда, що це правда, Воскресіння – це правда. Так? І до цього, до цього ж твердження доходить Генрі Росс, що Воскресіння – це правда, інакшого варіанту немає, інакшого, інакшої можливості немає. Так? І він е, навіть перший розділ своєї книги називає так: «Книга, яка ніколи не мала бути написана», так? Бо він не планував її написати. Книга, яка перемінила цілий його всесвіт і змінила ціле його життя. Генрі Росс шукав е, правду, але знайшов щось набагато більше. Він знайшов Воскресіння, він знайшов воскреслого Ісуса Христа. Той, хто шукає Ісуса, він завжди його знаходить. Ісус завжди його знаходить. Так? Е, думаю, що більшість з вас, мабуть, бачила е, фільм Мела Гібсона «Прекрасний страсті Христові». Е, от, і там є така роль, е, актор дуже, дуже талановитий, П'єтро Зарубі, грає роль Варави. Так? Роль Варави. Це буквально сцена декілька хвилин, можливо, півтора хвилини. Зустріч там перед, перед Пилатом. Так? І от е, П'єтро Зарубі, так, він говорить, що я навіть не усвідомлював, коли Мел Гібсон дзвонив мені, е, яку роль він мені запропонує. Каже, я наївно подумав Петра, бо я П'єтро. Так? А тут він мені пропонує цю роль Варави. Так? І він на всіх репетиціях забороняв мені дивитися на Ісуса, в очі актору, який буде грати Ісуса Христа. Так? Це було під суворою забороною. І дозволив йому підняти цей погляд в ці очі лише в часі зйомки. І він каже, коли я підняв цей погляд, і цей погляд мав тривати на цій зйомці лише десять секунд, я близько трьох хвилин не міг відірвати своїх очей. Щось пронизало мене, щось змінило ціле моє єство. Каже, я пішов додому розгублений, я поговорив з дружиною, я не знав, що відбувається. І коли я почав роздумувати, то я зрозумів, що е, за цим поглядом цього актора, який грав Ісуса Христа, було щось більше. На мене дивився сам Христос. Він змінив мене е, через цей погляд, так, з глибини цілого свого, е, цілого єства, так, повністю перемінив моє життя, моє бачення.
П'єтро Зарубі теж написав книгу «Гарне свідчення», погляд, який змінив моє життя. Так? Від Варави до Ісуса. Він охрестився, так, прийняв християнство разом зі своєю дружиною, взяли шлюб, їхнє життя змінилось. Той, хто шукає, Господь завжди приходить до нього, тому що Він є правдою, Він є дорогою, Він є життям. Він приходить в одну мить. Можливо, ми ще не усвідомили, що камінь з гробу нашого вже відкочений. Можливо, ми ще досі сидимо в наших гробах звичок, залежностей, гріхів. Пора вийти. Господь воскрес і говорить мені: воскресни, живи, іди, тому що я воскрес. Він відкрив мені і тобі небо. Залишається крок за тобою. Воскресни. Амінь.